Трійця, свято Трійці – це згадка біблійного факту сходження Духа Святого на землю, зокрема, конкретно на людину. Тобто, що це виходить? Що людина стає, так би мовити, одержимою певною істотою і більше себе не контролює. Це так?
Ну, не зовсім, не зовсім так. Бог створив людину е, з тим, щоб вона мала вибір. Тому, е, ну так, якщо людина приймає Духа Святого, але і після цього, при отриманні Духа Святого, людина має вибір. Тож Біблія каже, що всі духи пророцькі, вони підпорядковуються духу людському. Тому так, ми приймаємо Духа Святого, але Він не керує без нас нами. Тобто ми залишаємося з тим даром, який Бог надав кожній людині, з даром вибору. Тобто ми можемо бути слухняними до Духа Святого і можемо навпаки. Тобто кому ми віддаємо себе в послух, Біблія каже, ну, для того ми і стаємо рабами. Якщо ми слухаємось Духа Святого, то ми стаємо рабами Божими. Якщо ні, тобто ми можемо не слухатись Духа Святого, ну, ми стаємо рабами гріха, Біблія говорить.